Друзі, привіт! Сьогодні риболовля, дальній виїзд, ми на Ічнянщині, будемо намагатись ловити карася. Приїхали, зайняли майже останнє місце, тому не гаємо час, замішуємось, розмотуємось і починаємо ловити. Так, стратегія у нас така. Тетянка у нас сьогодні на поплавочці сидить, а я буду намагатися отут якось закинути фідер чи вбивцю карася. Не знаю, тут навряд чи в мене вийде. Ну, попробуємо. Так, по прикормці, по прикормці. Так, коротше, фідер і поплавочок підкормимо. Візьмемо на основі пеліцу, чесник. Тоді його якось мілясою подружимо. Я думаю, карасеву візьмемо. Вбивцю карася спробую пластиліном. Ось готовий. Так, карасева атрактанчик буде міляса. Так, і полієм, не жаліючи. Сюди карась, чебрець, чесник. І супрімом солодким розбавлю його трошки по кольору і по смаку. Повторюсь, не знаю, яка тут рибка, тому зробимо такий незвичайний мікс. Починаю її колошматити. Так, зарядив вбивцю карасика на пінопласт, а в кормачок готовий пластилін зі смаком халви. Зарядив готовий, блін, прикольно. Це хто часто ловить на вбивцю карася, дуже раджу, така штука. Дістав все, нічого, не треба замішувати. А в замішаній прикормці, ось ця з пелецом буде фідер і поплавок зараз підкормим, а рештку чебрець часник я замішав. Ну, буду ще пробувати, якщо на пластилін не буде клювати, то ось на оцю штучку. Ось треба і в сторону, і присісти. Отуда. Ух, йоп твою мать. Кліпса стояла. Буває. Знімемо кліпсу. Так, прикормимо Тані, бо вона каже вже давай, бо нема діла. Якась мелоч стоїть на точці.
Пойдет. Оце ж туди треба і закидати. Тебе запам'ятала, де воно падає? Туди поплавочок. Так, ну а це мені на фідерок буде. Оснасточка фідерна готова. Інлайн. Ось стопорочок стоїть. На ньому фідергамчик. 0,12 ліска і гачок товстий. Зараз скажу, який ось цей. Ось цей стоїть. Карасевий. Хопа, і опариком закріпимо. О. Так, в кліпсу. Так, стоїть, точку я там особливо не закормлював. Три годівниці кинув, це четверта пішла. Холод, не хочу перекормлювати, риба не особо зараз і харчується, тому з прикормкою обережно. Ну, можливо, пізніше тоді ще докормлю точку, докину скількись там годівниць. Так, сюди, мабуть, теж сигналізатор такий же поставлю. Попри те, що це фідер, але буду тут ходити займатися своїми справами, то хай стоїть, хай чекає. <laughs> Перший байстрюк. Ну, це взагалі щось не той розмір. Це ну, серйозна риба. Ні, нема нічого. А ні, сидить космонавт. <laughs> Ось він. Блін, ну такий, типу, якщо пожарить, так реально це самий жаровий, самий смачний карась. Ого. О, так там щось серйозне. Наступний пасажир пішов. Один в один, такий самий. І заглотнув так.
На нож. Блин. Так щось хороше, зніми колокольчик мені, будь ласка.
В смысле? А що тут вода?
Знімай.
Як його?
Ну, як прищепка. Дякую. Та ні, показали, що хороше. Ні, ну саме більше за сьогодні. Буде жарений сьогодні. О, так там щось серйозне. Не дуже, ну показалось. А ні, він стартує. То, напевно, кашка не вимилась з этой. З годівниці так показало, що упор серйозний. Може, щось буде тоді. Ну, як рибалка, як казав один класик, слово на три букви. Уви. Тільки розсівся, розмотався, закинувся, буквально годинки півтори ми половили. Тягне хмару таку грозову, велику, темну, чорну, будемо тікати. А по рибі у нас отакий от карасик. На сковорідку буде.